Туреччина та Бельгія доєднаються до коаліції дронів міжнародного об'єднання, що займається виробництвом і постачанням безпілотних систем для оборони України. Відтак, держав-учасниць стане 20. Про це сказав міністр оборони Латвії Андріс Спрудс за підсумками саміту з питань БПЛА. Він зазначив, що країни уже внесли близько 180 мільйонів євро до спільного фонду закупівель, яким керує Велика Британія. З моменту створення коаліції дронів у лютому 2024-го країни-учасниці надали Україні 1,8 мільярда євро допомоги. А до кінця цього року запланували виділити майже 3 мільярди євро для закупівлі безпілотників та підтримки ЗСУ. Наприкінці березня у Міноборони України повідомили, що планують закупити 4,5 мільйона FPV-дронів.
Look at the number of deaths that we're now seeing on the front line.
Якщо ви подивитеся на втрати на лінії фронту, то більше російських солдатів зараз гине від дронів, керованих від першої особи, ніж від артилерії.
There are now more Russians being killed with first-person view drones than with artillery.
Це пов'язано з інноваціями та великою кількістю безпілотників, які використовуються.
That is a reflection of the innovation and the usage of drones that we're seeing on the front line, but it's also a challenge to all.
Але водночас це виклик для всіх нас, як нам адаптуватися.